Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами практичне відео. Я б хотіла показати вам, як ми працюємо з нашими клієнтами, інвесторами, як ми формуємо виписку брокера, Interactive Brokers чи Freedom Broker, неважливо, і показуємо нашим клієнтам розрахунок. Сьогодні, подивившись це відео, ви можете цю таблицю адаптувати під себе, під свої розрахунки, зробити таку ж саму по аналогії. І, звісно, ті, хто не захочуть цього робити, не мають часу, не мають бажання, у вас буде можливість придбати цю таблицю під цим відео. Після оплати таблиця надійде автоматично. Тож давайте спочатку розберемося з основними моментами, які стосуються безпосередньо розрахунку інвестиційних прибутків. Перше, з чого ми починаємо, це розрахунок дивідендів. Найпростіша історія. Ми з вами пишемо валюту, ну, в більшості випадків це ю ес ді. Давайте візьмемо, що у нас тікер Apple, дата виплати дивідендів нуль перше січня двадцять п'ятого року. Ми не забуваємо, що ми вже з вами маємо військовий збір п'ять відсотків. І для себе ви можете цю інформацію не вносити, однак там, де нараховано дивідендів, ми приклад, у нас три долари вісімдесят шість центів. У нас розрахунок відбувається автоматичний, тобто ви можете в ручному режимі написати дату і курс ен бе у офіційний, та, долара. Однак ми собі створили табличку, тут заносимо дані. Єдине, що розуміти потрібно, що станом на сьогодні це тільки чотири повноцінних місяці. І, відповідно, якщо ви це будете робити раз у місяць, раз у квартал, це вже буде краще, ніж це робити і зводити раз у рік. Особливо, наприклад, в цьому році ми бачили, що до граничної дати лишається зовсім трошки, і починається рахувати свої інвестиційні доходи. На що хочу попросити звернути вашу увагу, це на ставки утримань штатами податків на інвестиційну вашу діяльність. Тобто, якщо ви будете бачити в призначенні, що у вас утримується тринадцять відсотків, вам просто потрібно подати дабл ю вісім бі ен і у вас буде утримуватись п'ятнадцять відсотків. Далі ми дивимося, що коли ми внесли з вами дату, коли внесли суму отриманих дивідендів, у нас автоматично розраховано в гривні сума отриманого доходу від дивідендів, Пе Де Ф О, наш податок на доходи фізосіб, причому це дев'ять відсотків на дивіденди, це потрібно розуміти. І у нас з вами є утримана сума військового збору з першого січня, це вже п'ять відсотків. Далі ми знову прописуємо з вами, наприклад, наступний тікер. Нехай це буде знову Apple, нам, в принципі, це не суттєво, це може бути будь-який інший. І візьмемо з вами дату двадцять восьмого лютого. І ставимо, що у нас шість доларів отриманих дивідендів, у нас іде автоматично розрахунок, і ми з вами бачимо, що Пе Де Ф О у нас до сплати, загальна сума це тридцять сім гривень дві копійки, військового збору у нас двадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Далі у нас з вами інша Excel-таблиця, Вона стосується розрахунку інвестиційного прибутку, тобто тут заповнюють усі, хто здійснював продаж. І якщо ви продаж не здійснювали, відповідно, ми з вами нічого не заповнюємо, тому що в цьому році ми бачили такі декларації, де купівлю, тобто наші витрати було занесено до додатку еф один. Це, звісно, помилка, тому потрібно бути уважним, і ми заповнюємо додаток еф один по інвестиційним прибуткам тільки у випадку, коли у нас були продажі. Давайте на прикладі нашої виписки, там, де у нас купівля, це наші витрати. Ми маємо з вами написати валюту. У нас це з вами долар. Тікер ми обов'язково переписуємо це для себе. І якщо у вас, наприклад, запитає податково, ви теж можете надати. Якщо ви хочете цей розрахунок, якщо не хочете, ви можете його не надавати, але брокерську виписку, звісно, надати потрібно буде. Далі ми дивимося. Бачите, я навіть виділила чотири блоки стосуються витрат, чотири блоки стосуються доходів. Ось, власне, дата купівлі. Перша, двадцять четверте нуль перше. Давайте, будь ласка, ми з вами напишемо двадцять четверте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що це ж у нас приклад. Є дата. Далі ми з вами беремо кількість акцій сто вісімдесят, ціна за одиницю шістдесят вісім двадцять. Коли ми з вами купуємо, що є нашими витратами, комісію, яку ми несемо з вами за придбання цінного паперу, ми теж вносимо до витрат три і шість. Далі. У нас є дата продажу. першого нуль другого двадцять четвертого ми з вами напишемо перше нуль друге дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас чітко визначений курс, і ми зараз подивимося кількість. Ми пишемо сто вісімдесят, ми і продаємо. Ціна за одиницю у нас сімдесят два, і комісія, яку ми понесли, складає п'ять шістдесят. Ми з вами поставили, і цю частину ми з вами заповнюємо вручну. Ця частина, вона сформована за рахунок формул. Ви можете подивитися, як воно тут підв'язано, адаптувати під себе, зв'язати. Можна не підв'язувати під курс. Якщо вам не потрібно, можна просто писати це вручну. І ми бачимо, що у нас з вами утворився інвестиційний прибуток у розмірі двадцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. У нас з вами є сума податку на доходи фізосіб, це вісімнадцять відсотків з інвестиційного прибутку, і у нас є з вами п'ять відсотків військового збору. Давайте ще візьмемо приклад. Наприклад, ми з вами продали наш Apple. Купили ми його з вами другого січня. Ми купили, давайте візьмемо три акції по триста доларів, понесли з вами комісію по нашим витратам сім і три центи. Продали ми з вами двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Кількість акцій ті ж наші три. Ціна у нас буде триста шістдесят.
І, ну, наприклад, вісім доларів двадцять центів у нас з вами комісія, яка віднімається, до речі, вона віднімається від доходу. Ми маємо теж інвестиційний прибуток, ми маємо ставку П Д Ф О і ми маємо з вами військовий збір. Це все ви заносите до декларації про майновий стан і доходи. У вас може бути декілька однакових тікерів, декілька. За рік ви можете продавати, купувати, вам потрібно буде сумувати їх за одним тікером. І в саму декларацію не заносите всі окремо, а ми з вами показуємо всю загальну суму по одному тікеру. Я сподіваюся, сьогоднішнє відео вам було корисним. Ви знайдете відповіді на ваші питання. Будь ласка, робіть це протягом року, не робіть це в двадцять шостому році за результатами двадцять п'ятого року. Ви отримуєте повідомлення, наприклад, по отриманим дивідендам, або ви знаєте, коли ви здійснюєте продаж, ви вже можете зафіксувати, тому що ми, наприклад, теж бачимо по нашим клієнтам, що складно зрозуміти, що купувалося у двадцять третьому році, і потрібно піднімати постійно всю інформацію по попередніх випусках. А якщо у вас буде такого плану зведена таблиця, вам буде просто простіше. І можете зберігати, називаючи цей файл роком, в якому ви інвестували. Для вас, в принципі, завжди буде легко підняти інформацію, проаналізувати і зробити детальний аналіз за потреби. Тому, власне, я дуже сподіваюся, що це відео було корисним. Діліться, будь ласка, своїми друзями, адаптуйте цю таблицю під свої дані, і нехай вона буде завжди вірним помічником. На зв'язку і до зустрічі!